Всім привіт! Сьогодні розмова піде про таблички і бірки для рослин, особливо для овочевих і для квіткових. Адже коли розпочинається сезон розсади, і особливо ті городники, які висаджують дуже багато рослин, потрібно підписати певні сорти, щоб потім орієнтуватися, як кожен сорт росте. І от різних зараз є табличок продажі, і ціни різні, і є дешеві, і дорогі. Бувало так, що я собі закупляла ось такі таблички садові, ну, але, звичайно, коли асортимент збільшувався, то й закупляти такі таблички стало вже не досить дешево, тому шукала якісь інші варіанти для того, щоб замінити надписи. І от, що мені на допомогу прийшло. А от саме такі віяла. Якщо в когось є учні вже другого класу, а саме в першому класі, вони такі віяла використовували, вчили літери, навчилися читати, а також і для цифр є такі віяла. Отже, їм же ці віяла не потрібні, вони їх не будуть використовувати, а їх можна використати для позначки рослин. А роблю я це просто. Для цього беру, розділяю всі оці віяла, окремо кожен, і гострим предметом знімаю оцю букву, для того, щоб написати який сорт. Ось так ножем зі шкрабою підставляю якусь серветочку. Робиться це швидко і головне, можна повністю написати сорт якоїсь рослини, яка нам потрібна. О, і так, підчистила. Тепер беру, використовую маркер і пишу з однієї сторони маркером, а з другої сторони теж знімаю цю літеру, пишу простим олівцем. Для чого я це так роблю? Покажу на цих табличках. Ці таблички я готувала минулого року. З однієї сторони писала маркером, з другої сторони простим олівцем. Якщо порівняти, ось тут ми бачимо, навіть маркер не змила вода, хоча і рослини підливалися, і дощ на них попадав, але бувають такі надписи, що вода маркер змиває. А от простий олівець зберігається на такій пластиковій табличці кілька років. Це я вже переконалася неодноразово. Тому рекомендую. Хочемо, щоб наші надписи зберігалися кілька років, надписуємо на пластику простим олівцем і нічого його не змиє. Головне чітко написати назву.
Маркер я використовую ось такий, це спеціально для дисків. Підписую з однієї сторони маркером, а зручно це для того, що видно здалеку. Ну, а вже з другої сторони простим олівцем, коли вода змиє і потрібно буде вияснити, який це сорт, виручає простий олівець. Дешево і просто. Замість табличок використовую пластикові ложки. Мені зручно підписувати ось з цієї сторони. Підписую маркером, запихаю в ґрунт і до осені бачу, що в мене росте на ділянці. Також можна використати і пластикові вилки. Виручають також і такі тарілочки пластикові. Беру цю тарілочку, розрізаю на чотири частини. Я тут показала. Ось в мене виходить такі частинки. І одну четверту ділю ще навпіл. Забираю цей ободочок і теж маркером підписую. І запихаю в ґрунт або в цей вазоночок, де росте рослина. І чітко видно, який це сорт. З такої тарілочки можна зробити і бірочки. Розрізавши на вісім частин, беремо одну восьму, проколюємо шилом тут дірочку, перепихаємо шнурок чи дротик і підв'язуємо до рослини. Одним із варіантів виготовлення бірок є пластикові стакани. Тут же вибираємо розміри, які є під рукою. Розрізаємо стакан до дна, забираємо дно, робиться це швидко. І нарізаємо собі смужки, які нам потрібно. Надписи робимо теж маркером. І, звичайно, вибираємо такий маркер, який не змивається. І ось маємо зручно надписати чорним маркером. Наприклад, підписую той же перець Геркулес, якого в мене буде багато. І ось так маємо підписаний гібрид, бачимо, що росте. Підписати сорти рослин можна за допомогою таких паличок з морозива. Звичайно, вони вузенькі, але в таких випадках тут можна написати цифру, пронумерувати і собі десь в зошиті вести записи. Теж зручно. Ось, наприклад, під цифрою один у нас буде рости перець блончина. І запихаємо там, де росте перець, теж буде видно.
Бірки можна робити й з прищепок. Ось за ці прищепки двадцять штук я заплатила дев'ятнадцять гривень. Зручно робити це на дерев'яних, можна й використовувати пластикові, але мені дерев'яні більше подобаються. Теж по них можна як і простим олівцем писати, так і маркером. А ще можна використати такі палички, вони теж дешеві. Коли надписуємо сорт рослини, запихаємо цю паличку і в ґрунт. І маємо один з варіантів бірок. Кожна господиня в домашніх умовах використовує ось такі пластмасові кришки. Беру кришку, яка вже не має досить такого гарного вигляду. Тут я показала на одній, розрізаю її навпіл, а також забираю цей ободочок. Можна забирати, можна ні, можна розрізати ще наполовину. І маркером теж пишемо сорт рослини. Теж не змивається і добре підписується. Один з дешевих варіантів. Таблички можна виготовити з банок з-під йогуртів. Ось маємо таку баночку, легко зрізається ножицями вверх, тоді теж вирізаються такі смужки, як в стакані, непогано ріжеться. Зрізаємо дно і нарізаємо смужки, які нам потрібні, і на білій частині робимо надпис. І виходить ось така гарна табличка. Так само гарно ріжеться й така баночка. Або чотири формуємо, а можна навіть і цілих вісім. Банки з пепсі, кока-коли, а також з інших напоїв. Чудовий матеріал для виготовлення як і табличок, так і бірок. І теж вирізається дуже легко і дуже просто. Проколюємо, вирізаємо вверх, зрізаємо вниз і нарізаємо такі прямокутнички. Але вже по цих саме алюмінієвих табличках добре видавлювати ручкою. І надпис зберігається не один, а навіть кілька років. Ось так легко все ріжеться і швидко. Прошу, і маємо з цієї сторони, витискаємо надпис. Гарно в ґрунт запихається і, головне, довго зберігається. Із такої одної банки в мене вийшло десять табличок. А тепер ручкою витискаю, в мене буде багато сортів помідорів, і ось один з них – це Айвенго.
Ще одним варіантом виготовлення табличок можуть бути такі відерка. Якщо їх вже на господарстві зібралося багато, а ми їх не викидаємо, можна одне або два використати для табличок чи бірок. Для табличок і бірок можна використати такі баночки з різними засобами, теж чудово підійдуть. Але багато років я використовую такі дерев'яні дощечки. Вони мені дуже зручні, особливо там, де в мене ростуть помідори. Це ще є невеликих розмірів, я заготовляю собі набагато довші, їх беру з дерев'яних ящиків і ось з минулого року хочу показати. Підписано простим олівцем, олівець зберігся. Помідори були посіяні двадцять другого лютого. І так, де саджу сорт, ставлю табличку. Теж добре писати чорним маркером з однієї сторони, з другої простим олівцем, щоб здалека видно було, який це сорт. І ось такий асортимент різних табличок, можна щось для себе вибрати, щось використати. Ще можна використати такі цінники. Це просто тимчасово, коли, наприклад, вирощуємо розсаду, і щоб підписати і бачити її, досить зручні такі цінники, але це на короткий час. А які таблички використовуєте ви? Поділіться про це в коментарях. Я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!